Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас знову завітав козак Степан. І як справжній козак він любить смачно поїсти. Ви теж, мабуть, а хто вам готує? Мама, бабуся, старша сестричка в когось, а в когось тітонька готує смачно. Да, дітки, а ще готують, відгадайте загадку, і ви знаєте, хто ще готує смачні страви. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, і з ножем працює справно, хто смачні готує страви. Пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш за вуха. Хто цей майстер, дітки? Це кухар. Ось подивіться, який в мене гарний є кухар. Бачите, як він вправно працює. Млинці пече, бачите, які? Ось який на сковорідці, мабуть, смачні-смачні. А тільки він нашої просить допомоги. У мене є тут багато картинок, а давайте ми з вами покладемо на кожне віконечко потрібну картинку, що підходить нашому кухару, які йому треба інструменти для кухні. Допоможете? Так, добре. Перша картинка – це в мене ось такі дощечки. Бачите? Так, потрібні вони кухару? Так. І капустку нашинкувати, і салатик нашинкувати, хлібчик порізати. Ось такі дощечки на кухні дуже-дуже потрібні. Наступна у нас картинка ось така пічка. Бачите? Треба вона на кухні? Так, без неї не звариш смачного борщика чи компотика. Так, ось такий предмет. Потрібен він на кухні? Що це таке, дітки? Правильно, машинка. Потрібна вона? Ні, кухар гратися не буде. Цю машинку ми віддамо куди? В садочок, де багато діточок. І вони будуть нею гратися. Добре. Наступна у нас картинка. Що це, дітки? Каструлька. Треба таке на кухні? Треба. Цей предмет просто необхідний кухару, щоб в ньому приготувати і супчик, і борщик. Молодці. Так, наступний предмет. Ось тут ціла купа предметів. Що це таке, дітки? Правильно, кубики. Потрібні вони? Потрібні, дуже потрібні.
Так, потрібні? Дуже потрібні, але кому? Ну, звичайно, не кухару, а потрібні вони діткам маленьким. І віддамо ці кубики куди? В садочок, правильно. І наступний предмет у нас ось така пірамідка. Потрібна вона кухару? Ні, не потрібно. Це теж будуть гратися дітки в садочку. Наступний предмет ось така сковорідка. Потрібна вона? Потрібна, правильно. Нашому кухарю, бачите, в нього вже одна є сковорідка, а ми подаруємо ще одну. Так, і наш кухар буде варити смачну, смачну їжу і запікати смачні, смачні страви. Так, молодці! Ми допомогли сьогодні кухару. Ми узнали, хто такий кухар, а кухари у нас працюють в ресторанах, в кафе, піцеріях, так, навіть в Макдональдсі, правильно. Так, столових, так, в їдальнях. А ще вони працюють в школах і в дитячих садочках. І коли ви прийдете знову в дитячий садочок, наші кухарі будуть вам готувати смачні-смачні і завтраки, і обіди, і вечері. Молодці! Сьогодні ми нашому козаку Степану розказали, хто такий кухар, що він готує. А ви, я думаю, будете мамам поки що допомагати на кухні. Добре? Добре. До побачення, до нових зустрічей!